Всім привіт-привіт! Значить, всіх школьників, вчителів, ну як там, освітян з 1 вереснем вітаю, з Днем Знань, з початком активної роботи, навчання і такого всього. Ну, а я про що? А я про малину. Я розумію, що вже надокучив вже вам добряче <coughs> тією малиною, но сезон, ціна нормальна, ну, хотілося б більше. Зимою я вам про малину нічого не буду розказувати, малини показувати не буду, бо не буде що показувати. Вот. А що я хочу сказати? Написали мені підписчики з Німеччини. І знаєте, яка ціна в супермаркеті в Німеччині малини? 45 євро за кілограм. Уявляєте? 45 євро. Слава Богу, що в нас такої ціни нема. Тож було б капець, то прийшлося б малину возити інкасаторською машиною і в супроводі конвою. <laughs> Ну, а в нас на сьогоднішній день, вчора я здав, по 57 гривень за кілограм. Малина сипле гарно, трошки стала дрібнішечка, хоч ми її і підживляємо, і підливаємо, а вона все рівно трошки здрібнішала. Ну, взагалі-то, я думаю, що ще підживка не подіяла, скоріше всього. Поливка подіяла, ну, в смислі вода, вона зразу працює, буквально в той самий день, тільки полєш, зразу помітно, як оживає рослина. От. А підживки, то там тиждень, 10 днів дають результат. Але друга проблема, ну, то звичайна справа. 1 вересня, ну, навіть не 1 вересня, а вже ближче до 1 вересня, бабах, <clears throat> проблема з працівниками. Значить, молодіж по навчаннях розходиться, старші займаються молодіжжю, щоб вони там були вдягнуті, взуті і щоб все грало. І плюс ще сезон копання картоплі, або, як нас кажуть, бараболь. От. І проблемненько, проблемненько, зовсім проблемненько з працівниками. Ну, але якось воно буде помаленьку. Сьогодні от неділя, 1 вересня, мали бути зранечка дві збиральниці і немає їх. Ну, щось не вийшло, одне тільки паршиво, що вони не передзвонили і не написали. Я би собі щось коригував, свої плани вже трошки інакше. Ну, але то таке буває. Всім хорошого дня, хорошого настрою і ще раз вчителів, учнів з 1 вересня вітаю. Всього вам хорошого бажаю, щоб ви вчителі навчили, а учні навчились, набрались розуму, ну і щоб все грало у вас.